Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Нарешті я добралася до можливості показати вам, як я роблю такі бубочки. Хто хоче вишити таку сорочку, я вам покажу схему. Тобто спочатку вишивається отака основа. От, отакі квадратики. Кольори, ну, кольори підбирайте самі, бо кажуть, що автентична сорочка зберіглася тільки одна. От, ну, я підбирала параметри і кольори на свій розсуд. Ось перед вами схема, за якою я працюю. Тобто, що на цій схемі видно? При моїй тканині, бо може бути, якщо інший каунт, може бути різне розчислення. Я починала, бачите, от перші стібочки, тобто воно виконується прямою рахунковою гладдю, починаючи стібок на 4 нитки, потім 5, 6, 7 і так далі. Як бачимо, ну, всі, воно чотирикратно повторюється отакий елемент. Головне тут не помилитися в розрахунку. Утворюється отака, ну, заглиблення отаке. От воно на тканині. От, бачите, воно на тканині. Зроблено за моєю схемою. Потім в цих заглибленнях я буду робити оті бубочки. Принцип такий. З модулем 4, тобто утворюється квадрат 4 на 4. От я знаходжу оті 4 точки. Ну, виходжу десь отут і роблю легенько так тамбурний такий, ну, звичайний тамбурний стібок. До однієї точки, до іншої. Це буде основа, яку я буду потім заплітати. Отак. Завершую. Це перший етап. А потім я цю основу буду отак спіралькою обкручувати, як гітарну струну. Тобто в нас завдання зробити з квадрата коло, тобто квадратура кола. Основа буде квадратна, легенькими такими стібочками, а потім будемо обкручувати ну, звичайною лиштою, не лиштою, ну, спіралькою. От я покажу, як це робиться. Так. От в мене вже є заготовка. Кольори підбирайте самі, чергування кольорів так само. Я вам покажу ще переходи. Так, зараз, зараз, зараз. Мені не дуже зручно. Так, пам'ятаєте про 4 оті точки?
От. Ну, я просто вже знаю, де вони у мене. От вколола, набрала 4 нитки полотна. Оскільки в мене це, я роблю основу в одну нитку, вовною нитка Ірен, а оті бубочки у дві нитки. Ну, роблю петельку і по схемі, як я вам показувала, я роблю отакі легенькі, легенькі тамбурні стібочки. Бачите, секрет роботи з вовною, не можна її затягувати, це вам не бавовна. І от воно виходить тоді таке пишне. Я роботу повертаю, щоб мені було зручніше. Оце третій стібок, виходить отакий квадратик. Ось останній стібок, дивимось. От я вийшла майже в ту точку, звідки починала. Бачите, у мене виходить такий пухкенький квадратик. Просто я знаю, що там петельки, я буду їх обкручувати. Є різні варіанти, я вам показую свій. Мені зручніше обкручувати, вколювати на периферії, не проколюючи тканину. Я буду обкручувати тільки оті стібочки, які я зробила. От. І потихеньку, легенько, легенько, не затягуючи нитку, я просто отак поступово, щоб вони не перехрещувалися, стібочки. Ну, скільки там влізе, 2-3 стібочки, як, ну, скільки влізе. От. І вже починаю робити отого бубличка. Так, зараз поверну. От. Бачите, легенько-легенько, не проколюючи тканину. Він утворюється трохи більше, ну, вовна, вона ж пластична, вона потім трохи сяде і буде з квадрата утвориться коло, отакий бубличок. І, ну, я ще іноді коригую. Бува таке, що, ну, ниточка заплуталася чи зачепилася, і стібок виходить затягнутий. Я можу його продублювати, тобто я формую отого бубличка. Отут в мене були тонші, тому я його ще дублюю, проходжу. От, бачите, у мене виходить отакий бубличок. Тепер мені треба, нитку ж ніхто не різав, я вивожу її на виворіт.
Ось подивіться, який в мене виворіт. Щоб не провисали стібки, так, я контролюю, щоб там нормально пройшло все. Бачите, бубличок, який утворився. Тепер я проходжу під нитками, мені на протилежний бік треба просто під стібками, не затягуючи, легенько-легенько. Отак пройшла, вийшла, ну, дзеркально. Знов виколюю, пам'ятаєте, от ті чотири крапки, які я намалювала? Ось вона в мене де буде. Вийшла, і що я бачу? Я знов вийшла в такій самій позиції. Тепер повертаю так, як мені треба. І роблю все знов. Я роблю 4 стібки тамбурних. Ось тамбурний стібок, не затягую. Оце другий тамбурний стібок. Виходжу над ниткою. Не забуваємо, бо втіче. Тепер третій. Роботу, чому я кажу, що голова йде обертом? Тому що роботу постійно треба крутити. Так, ще один стібок. У мене просто голка рахує. Бачите, він такий пухкенький виходить. От. І легше під нього підколювати голку. Оце останній стібок. І починаю за годинниковою стрілкою обкрутку. Ну, в когось, може, є інший метод. Мені це і швидше, і зручніше. І от починаю обкручувати, не натягуючи нитку. Саме в цьому і полягає секрет. Вона може трохи закручуватися, я контролюю цей процес. Ось. І потихеньку, потихеньку обкручую того бубличка. Я робила хронометраж. 4 бублички в мене виходить за 12 хвилин. Зараз я трохи більше трендю, і мені незручно дивитися через телефон. От, тому, може, воно не дуже акуратно вийде. Ну, от. Я намагаюся робити акуратно. Бачите, щоб стібки не перехрещувалися. Я їх викладаю. І от в результаті, дивіться, Що в мене вийшло? Оце останній стібочок. І такий кругленький-кругленький бубличок. Тепер я вколюю всередину, вивожу на виворіт. Мені ж треба заховати. Дивіться, як я ховаю нитку. Найнадійніша закріпка. Вон, бачите, вони такі кругленькі. Це протиходом. От я її провела отак сюди, під стібочки, не натягую. Одну ниточку захопила, накрила і на всю довжину. От все я можу обрізати, і в мене буде акуратний і надійний бубличок. Ну, ось ще раз подивіться, що в мене виходить. Варіації можуть бути абсолютно різні, там і по діагоналі різними кольорами це робиться. Ну, то на ваш смак. Я не робила копію, тому не претендую на абсолютну істину. Ну, роблю для себе. І тут ще в чому такий момент. Тут головне, щоб була між елементами найменша відстань. Тоді вони виглядають гарніше. Якщо вони ну, дуже розріджені, ну, на ваш смак може бути нормально. Я захотіла отак. Підбрала сама параметри, кольори і спосіб виконання. Тому ділюся з вами от своїм таким напрацюванням. Ну, майте користь.